З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну почалися обстріли мирних міст, зокрема і Києва. Так, першого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти ракетами вдарили по телевізійній вежі неподалік від метро Дорогожичі. Соцмережі буквально одразу почали наповнюватися та рясніти моторошними кадрами потужного прильоту.
И дальше еще сейчас будут. Она стоит. И будет падать, не дай бог, прямо на наш дом.
Друзья, срочно на вышке, только что по телеге Киев.
На місце події одразу з'їхалися екстрені служби та правоохоронці. Експерти з'ясували, київська телевежа була пошкоджена внаслідок потрапляння одразу двох ракет. Набої поцілили у трансформаторну підстанцію, а також апаратну на самій конструкції. Тоді з будівлі евакуювали п'ятьох працівників. Ще одну людину вивели з бомбосховища. Не обійшлося без постраждалих. Внаслідок обстрілу п'ятеро людей загинули і стільки ж дістали поранення. За трагічним збігом обставин всі вони опинилися поруч з епіцентром вибуху. Одним із загиблих був оператор столичного телеканалу Євген Сакун. Крім того, внаслідок удару окупантів також постраждав меморіальний комплекс Бабин Яр, місце поховання тисяч убитих під час Другої світової війни євреїв та українців.
Техніки безпеки вирішили вийти, бо так, ну, правильно за інструкцією. Ви- Вийшли, і я тут лягла в кущах, і на мене одразу почали падати уламки. Уламків було дощ, це просто був як дощ з метеоритів. Вони всі падали, вибухали, розривали вже на землі поряд з тобою. Чоловіка поранило уламком від ракети саме, а біля мене уламки вибухали.
Вже через кілька днів після трагедії стало відомо, що Служба безпеки України затримала зрадника, ймовірно причетного до ракетного обстрілу телевежі в Києві. Фігурант наполегливо агітував її розбомбити, аби перервати трансляцію українських телеканалів.